Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Car Dealership Simulator. В даній грі ми будемо викупати старі автомобілі, а потім їх продавати за набагато більші гроші, ніж придбали. Отже, в нас виходить невеличкий такий симулятор перекупа, отже, давайте подивимося, що ж розробники для нас підготували. Погнали! І так, народ, ми з вами з'являємося де? Ми з вами з'являємося в себе на офісі. В себе на офісі. Так, тут в нас якась ремонтна станція, як бачимо. Ми тут що ми можемо робити? Тут у нас є автомобіль, в принципі, наш персональний. Так. Що це таке? О, ми можемо взяти це. І. Оп. А куди пропав? А куди зник м'ячик? О, є м'ячик. Блять. Та ти що, десяточка. Так, це наша, наша машина. Так, там у нас P C. Там у нас автомайстерня. Тут в нас що? Що ми тут можемо зробити? Так, це в нас. Е, о, окей. О, що робиться? Це в нас. Е, е, так, зрозуміло, це в нас покращення, це workshop, апгрейд. Апгрейдити поки що нічого не будемо. Lucky — це казино, в принципі, автомобілі. Дивимося, що тут в нас є. Е, По автомобілям все дуже дорого. Дуже дорого, нам не вистачає грошей, напевно, що тільки на Opel Astra. <laughs> Opel Astra в нас тут є. Так, що це таке? О, це найняти. О, ми можемо найняти, напевно, що людей. Це, я так підозрюю, це вони, так же ж? Наскільки я зрозумів. Так. А якщо нам натиснути. Я бачив зверху тут клавіша, це Open. Ми відчиняємося. О, дивіться, і тепер у нас тут знаходяться люди. Тепер ми можемо все-таки поїхати з вами і пошукати автомобілі, які знаходяться на продажі. Так, давайте сідаємо в наш автомобіль і Go Used Car Parks. Так, і що ми тут з вами бачимо? Тут у нас Mitsubishi якийсь стоїть. сто сімдесят вісім тисяч, один і п'ять дизель. Так, поки що відставити. Так, ти в нас що? сто шістдесят п'ять, один і чотири бензин. Це у нас якийсь luxury Passat. Так, тут Лям Мерс. Мерс не будемо, да, напевно. Що. О, дивіться, а оцю ми можемо з вами придбати, в принципі. Так, тут у нас буси стоять. Буси, напевно, що також дорогі. Вони, в принципі, і в житті дорогі. А це у нас що? Також дуже дорога сука. Так, з триста сорок тисяч, ніхуя. Що ж все таки дороге, блядь? А це якийсь фіат, напевно, що чи що? Так, тут бачу проблеми по боках, по всьому цьому є. Так, це в нас що?
Пегаут. Пегаут триста десять. А це в нас, напевно, якась Dacia Logan. Мерульк Clio. <laughs> Мерульк Clio. Так, ну поки що, напевно, що з усіх автомобілів, які ми можемо з вами собі дозволити, це, напевно, що тільки ось цей і от там от Mitsubishi, оце, напевно, що так. Tofu S M. Tofu S M, я навіть не знаю, якщо чесно, що це за машина. Так, придбати. сто тридцять тисяч ми з вами успішно просрали. Успішно. Go job. І давайте подивимося, що у нас тут є. Так, тут у нас якісь таблички є. Так, що це нам дає? Підняти. Put away. О, дивіться, ми закриваємо цими табличками номери. Оп, є. Так. Change price. Change price. Так, а як нам загнати її, наприклад, на, на шиномонтаж той самий, чи на, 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 на мийку автомобіля, я не знаю. Change price. Е, давайте виберемо ціну, тоді подивимося, що тут є. Так, з сто тридцять один, сто тридцять п'ять тисяч виставимо. сто тридцять п'ять, accept. Profit три тисячі. Е, Car clear, everything, everything so perfect. Я так і не зрозумів через те, що ми пішли в дикий мінус, блядь. У мене мінус сорок три тисячі. А, ми зачинені ще, йопти, блядь. Я ж, я ж натиснув клавішу, щоб ми відчинилися, чи ні. Open. Ой. Ми open. Open guys. Open guys. Так, ми тут що це таке? О, дивіться, сервіс. Ніхуя собі. О, він полірує, типу, автомобіль. Що це цікаво, блядь, де ти їздила, нахуй, на цьому маш... на цьому автомобілі, що тебе так аж, блядь, заплямувало. Так, окей, двісті сім. А, press E button to remove wheels, then Q button to hold. Окей. Так, ми тут можемо, як бачимо, ще й е, обслуговувати автомобілі. Але я дивлюся, тут люди самі все роблять. Я натискаю на клавішу Е, але воно нічого абсолютно не дає. Так, а він щось робить чи не робить? Щось він робить. Щось там роблять, щось там роблять. В принципі, що цей, що той, що інші, всі працюють. Так, я там дивився, тут є якісь апарати спеціальні. О, дивіться, він все працює. Супер. О, плю-, плю-, плюс гроші пішли. Дивіться, ми зробили автомобіль. <laughs> Ого, ніхуя ти напідорив. Він ж приїхав, блядь, взагалі іншого кольору, нахуй. <laughs> Та ти що?
Як він його на- напідарасив, цього автомобіля. Так, касарік ми отримали за те, що помили автомобіль. Точніше, не помили автомобіль, а шиномонтаж провели. Так, це стоїть та й стоїть. Так. О, дивіться, ще, ще плюс бабки, ще плюс бабки. І цю машину забрали, і ту машину забрали. І це взагалі просто-напросто супер. Респект в нас плюс два. Go home, go luxury cars. Е, так, ну подивимося, тут ще дивлюся, buy cars можна. Так, що в нас тут є по buy cars? Так, тут у нас сто шістдесят шість тисяч. Ти у нас що? сто тисяч. О, парк два. Buy. Buy, buy. сто тисяч ми забрали. Так, go job. Change price, license plate missing. License plate missing. Так. Так, воно десь впало і провалилося нам під землю. Так, беремо. Беремо наш, нашу цю штучку. Оп, є. Change price. сто дев'яносто вісім тисяч, damage немає. сто п'ятдесят тисяч. Цікаво просто-напросто, як воно працює. Too expensive. сто двадцять сім тисяч. Too expensive. сто двадцять сім тисяч, profit двадцять шість тисяч. Тут по кілометражу, тут якісь незрозумілі, все зачинено. Так, сто дев'яносто чотири тисячі, ми все одно пішли в мінус на шістнадцять тисяч. Ми пішли в мінус на шістнадцять тисяч. Не знаю, з чим це зв'язано, але з чимось зв'язано. Е, Open. Мене ще цікавить, чого воно постійно зачиняється, відчиняється. Незрозуміло, так як все-таки люди тут є, вони можуть, в принципі, працювати і без мене, без того моменту, що я знаходжуся на роботі. Go home. А, це мій home? Це мій home, да? А де мені поспав? Якось, якщо можна поспати, то я був би дуже радий, щоб мені пропустили нічку. Так, окей, це що у нас таке сміття показує? Чи що це? Підібрати і куди тебе? Сюди? О, чистота. Clean. Clear. Clear, motherfucker. Так, он, дивіться, а, це. Це Челікс стоїть. Це стоїть Челікс. О. Все. Все, працюють. Тут працюють, там працюють, те працюють. А, на дворі дощ іде. Тут просто-напросто йде дощ, але десята година. Go use it car park. Що в нас тут? О, дивіться, все так культурненько, все накрито. Так, з вісімсот тисяч дуже дорого. А тут не, немає, напевно, що зараз автомобіля, якого б я міг би собі придбати. Так, це що у нас таке? двісті вісімдесят тисяч. У мене на це навіть не вистачає грошей. Просто-напросто. Це у нас що? триста тисяч, йопти. Що ж все таке. Що ж все таке дороге?
Що ж все таке дороге? Це у нас вісім лям. Лям майже. Так, тут у нас лям сто. Ніхуя. Так, це у нас триста шістнадцять. Ну, в принципі, я ж кажу, автомобілів, які я міг би зараз придбати, просто-напросто немає. Так що ми можемо зі спокійною душою звідси просто-напросто їхати і шукати щось ще якусь. Go to the street. Може, на стріті щось буде таке цікавеньке. Так, це наш автомобіль, це у нас скільки? сто сорок п'ять. сто тридцять п'ять, давайте спробуємо. Десяточку зіб'ємо. сто тридцять, ніхуя собі, give good money, сто тридцять сім. О, не захотів він продавати її. Так, тут сто тридцять шість. сто тридцять шість, сто тридцять. Давайте спробуємо хоча б шість тисяч збити. О. Парк один. Buy. І все. І повертаємося з вами на... до наших цих, до наших чувачків. Подивимося, що в них тут відбувається. Я дивлюся, вони знову зачинені. Ми знову зачинені. Так, все. Є. Так. Так, як би то поставити? Оп. Раз. І тут має бути два. Є, поставили. Так, окей. Що ми тут? За сто тридцять тисяч ми її купили, сто сорок п'ять хочу. Хочу сто сорок п'ять. Accept. Close first. Що? Закрити. Для початку закрити магазин. А чого мені закривати його? Так, окей. Закрив, наче магазин. Accept. А, може тут... А, тут, напевно, що... Все, я зрозумів. Тут, напевно, що потрібно було виставляти прайс. Виставляти прайс. І після цього очікувати, напевно, що клієнта, який прийде і забере е, за гроші, які ти хочеш, а не за ті гроші, які тобі там пропонують. Точніше, коли ми натискаємо, типу, ось цю клавішу, ми продаємо її за якісь мінімальні кошти. Тобто самий-самий мінімум, який ми з вами, типу, могли б заробити. Зараз, я так підозрюю, що ми все-таки зможемо продати її вже за нормальні кошти і, в принципі, піти в невеличкий плюс. Так, давайте зробимо собі тоста, зробимо собі чаю і подивимося, все-таки, може, все-таки, може хтось і прийде, купить в нас даний автомобіль. Тут, дивлюся, люди під'їжджають, в принципі, до нас на полірування, під'їжджають на, до нас на всякі інші роботи. Тут ав-, Автомобільчики поліруються, це все працюється. Ну і будемо бачити з цим всім ділом. Може, все-таки хтось підійде і та й придбає даний автомобіль. О, Car Detailing. Як бачимо, автомобільчик помили. Buy Varnish тисячу. Оп. Є. Придбав я тобі. Варніші. Так, вип'ємо, з'їмо. Все добре. Все пішло. Ми open, але ніхто не приходить. Щось мене це не тішить від слова зовсім. Так, що в нас тут є по цьому? По цьому у нас абсолютно нічого немає. Cars, як бачимо. Change your cars, buy car. Таке, поки що нічого. Name, dealer name. Так. А якщо. А. О, ми, ми можемо тут змінити. Так, єсть. Accept. Прийняти. Employee. Так, ці всі працюють. Так, це ми нічого натиснути не можемо. Що в нас по lucky? Так. Play. Е, знайди сім номерів. Я щось не зрозумів, типу, що, що тут таке було. Lucky card. Ну, якась незрозуміла гра, Максим. Your number. Lucky number. Ну, давайте виберемо вісім, чотири, сімнадцять. два і вісімнадцять. Було близько, було близько. Хоча б одна із цих, одна із цих циферок майже була близька до підходящої. Так, добре. Добре. Так, тут у нас все працюється, і тут у нас все працюється. Тут ми можемо принести їм чаю. А якщо ми зараз закриємося? От закриємося і будемо... Ще коробить його деколи. Якщо ми зараз закриємося, цікаво, чи хтось підійде купувати даний автомобіль. Хтось підійде чи не підійде? Мені, мені просто цікаво. Ми натиснули, що ми close, work close, Dead Pas, блядь. Ёб твою мать. Open, open, open. Тут, як бачимо, все open, але поки що нічого не працюється. Типу, клієнти взагалі не приходять люди, типу, на це, щоб купити автомобіль. Давайте спробуємо. Selling at loss.
Щось незрозуміло, чи воно пройшло мені за ті гроші, що я хотів, чи ні. Абсолютно неясно. Так, сто шістдесят чотири тисячі в нас є, і поки що. А, а що це таке Luxury Cars? Що тут у нас? Luxury Cars? А, це якась авдюшечка така, типу. О, ну тут прям, да, Luxury, Luxury. Я навіть сюди заходити не буду. Не буду ходити тут. Надто тут Luxury, Luxury Cars. Так, окей. Е, Як нам тут скоротити трішечки час, щоб воно пройшло швидше? Бо я щось не розумію. чотирнадцять п'ятдесят дев'ять зараз. Go home. О, а, все, ми пішли Go home натиснули, і при цьому. Так, і при цьому в нас заспавнило нам. Е, нас, заспавнило нас на роботі. Так, тепер ми їдемо з вами на Go Used Park Cars. Так, що це в нас за Renault Megane в седані? Так, Renault Lio. Мерульт. Мерульт Lio. один і п'ять дизель, сто тридцять тисяч. Купити. Все, повертаємося з вами на Go Job. На Go Blow Job. Так, відчиняємось, напевно, що. Так, от дивимось. У нас тут є. Оп. Ще й з тим дощем взагалі було незрозуміло і неясно, що відбувається взагалі. Оп, є. Change price. сто п'ятдесят тисяч хочу, наприклад. Accept. Так, давайте подивимося. Ну, люди сюди не заходять. Тобто люди е, не заходять, не заїжджають, в принципі, сюди. Так що я не знаю, як тут. Е, як тут правильно продавати автомобілі. Давайте запам'ятаємо, тридцять чотири тисячі в нас є. тридцять чотири тисячі в нас є, і хочу, якщо сто п'ятдесят, то має бути сто вісімдесят чотири тисячі. Ну, продали ми її за сотку. От продали ми її за сотку і все. І нічого ти не поробиш з цим. А як працювати, я не розумію поки що. Від слова зовсім. Окей, давайте спробуємо поїхати на е, дорогу. Може, тут якісь автомобілі стоять, які ми можемо ще придбати і подивитися. Може, все-таки е, щось тут та й відбувається. Так, це в нас лямко хоче, блядь, здуріло чи що. І не, немає сенсу взагалі тут знаходитися. Тут зараз надто дорогі автомобілі. Поки що тут дуже дорогі автомобілі. Бля, Go Job, Go Job. І що у нас тут на Go Job? А на Go Job у нас все, як завжди, стабільно хріново. Так, Open. Я щось таки не зрозумів, як правильно торгувати цими автомобілями. Типу. Так, все, є.
Ніхто не заходить, в принципі, сюди. Так що, як правильно грати в дану гру, я ще не розібрався. Ну, але, народ, надіюся, в наступних серіях я все-таки розберуся і побачимо, що ж все-таки нам тут потрібно було робити. На цьому я з вами поки що буду прощатися. Я вам дуже вдячний за перегляд. Всім гарного дня, всім пока.